В нас немає простих проєктів насправді, тому що ми до них дуже серйозно і комплексно підходимо. А ці верстви населення, вони потребують захисту однозначно. І поки держава належним чином не реагує на ту проблематику, яка відбувається, то на це реагує фонд. Але ми бачимо наслідки того, як неналежним чином держава віднеслася до воїнів-афганців і взагалі до воїнів, які були, воювали в гарячих точках. Вони не пройшли належну реабілітацію, і зараз цих людей є дуже багато проблем. І ми постійно з цим стикаємося. Треба працювати з такими людьми. І не тільки там місячні курси чи два місяці, з ними треба працювати постійно. Сьогодні, завтра, через рік, через два. От, виводити їх з тих станів, тому що це насправді те, що там відбувається, те, що було пережити, наприклад, нам, я, мені, я не можу уявити, я не знаю, що це таке.
Проект «Зігрій душу», що його підтримує фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», уже відкрив цьогорічний реабілітаційний сезон. У тижневій програмі відновлення медичний, психолого-естетичний та соціальний напрямки. Проект зберігає актуальність, оскільки державна програма не запрацювала належним чином. Бійці, зокрема, не знають навіть про пільги на медичну допомогу.
Зубопротезування безоплатне, зокрема користування санаторно-курортним лікуванням кожного року один раз в рік, безкоштовне отримання ліків. Зазначені питання регулюються відповідно до постанов Кабінету міністрів і на рівні законодавчих актів. Для цього необхідно військовослужбовцю отримати учасника бойових дій посвідчення і в подальшому підпадати шляхом підпадання під дану категорію громадян, які мають право на отримання, зокрема, безоплатно ліків, вони мають проходити амбулаторне лікування в медичному закладі.
Цього року проект реалізується на базі санаторію «Пролісок» Ківерцівського району. Тут усі умови, аби оздоровитися, нехай впродовж короткого терміну. Хвойний ліс, заплава річки Путилівки, комфортні умови проживання і потужна медична база з найрізноманітнішими процедурами. Це якраз те, що необхідне стомленому організму. А ще бійці проходять незвичний в офіційній медицині курс рефлексотерапії.
Идет сеанс. В сеансе есть несколько рецептов применяются, которые дают тот или необходимый результат. Я сейчас вот делаю рецепт. Этот рецепт короткий. У него всего четыре-пять показаний. Исходя из состояния пациента, я делаю пульсовую диагностику, вот, состояние органов, систем, вот, психологическое состояние, психическое состояние, неврологическое, вот, состояние крови, нервов, лимфы, вот, энергетики. Это все дело учитывается.
Сергій Кузь побував чи не в усіх військових частинах українських бійців зони АТО. Доводилося відновлювати їх безпосередньо після бою. На його думку, такий метод здатен зцілювати навіть після важких травм.
Парень, который получил э, игольчатый э, заряд хороший, там больше ста иголок было в этом заряде. Нам удалось рассосать их.
Удалось частично, в большей степени, потому что магнит их не брал вообще.
Сеанси тривають від години до двох у залежності від індивідуального рецепту. Таке лікування дуже популярне у реабілітантів.
Відчуття такої легкості. Спочатку тяжко перші дні, е, не можна привикнути до цього, а потім е, набагато легше і легкість в організмі. Організм е, потребує те, що треба. І от е, на рахунок харчування, спочатку ти їв там як хотів собі, а зараз організм от що требує, і ти це їсиш.
Учасники проекту відзначають його користь.
Да, багато. Багато допомагає, так що я, як сказати, трохи віці вже, то мені оце дуже багато допомогло. О, і багато хороших думок про е, фонд е, Палиці, що це є, що дуже приємно.
Тут да- дали можливість поспілкуватися з хлопцями, що ти не міг е, це вдома зробити. Бо можливості немає, постійно зайнятий чимось, щось там собі робиш, е, себе завантажуєш, щоб, бо треба сім'ю е, чимось е, кормити, щось робити. А тут дали можливість е, поспілкуватися з хлопцями, відпочити і душевно, і фізично відпочити просто від того всього е, м- м, навантаження.
Упродовж року здійсниться шість таких заїздів. А окрім того, завдяки підтримці фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» триває інший психолого-реабілітаційний проект сімейного відпочинку, а ще консультації спеціалістів для учасників АТО та їхніх родин.